Т розведення рук. Вправа, яка чудово пропрацює ваші плечі та м'язи спини. Як виконуємо? Ми стаємо напроти точки кріплення, займаємо вихідну позицію. Тут рекомендую не дуже йти далеко вперед, тому що для правильного виконання цієї вправи вам потрібно мати сили та підготовку. Тому починаємо з меншого. Ми стаємо на вихідне положення, кисті рук дивляться одна на одну перед грудною клітиною, плечі опущені. Пам'ятаємо, груди подаємо вперед, не розслабляємо м'язи пресу та спини. І зараз моє завдання розвести кисті рук у бік і підняти себе в одну лінію, але не стати на носочки. Давайте ще раз. Я поставив ладошку перед ладошкою, дивився на точку кріплення, починаю розводити руки. Плавно, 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 кисті лишаються прямими. Піднявся до того моменту, де я ще не став на носочки. І тоді повільно починаю опускатися. Чудова вправа для задніх та середніх дельт. І опускаюся вниз. Вправи ми робимо максимально повільно. Не треба прогинати тулуб, не опускати таз. Рівненько стали і слідкуйте за технікою. Розвели руки, зупинилися, тоді плавно опустили себе вниз. Молодці.